А тепер поговоримо про технології, які використовуються у тонометрах торгової марки Vega. Перша технологія – це ем ді ай. Вона забезпечує безболісне, комфортне і швидке вимірювання артеріального тиску на етапі нагнітання повітря в манжету. Перевагами цієї технології є, по-перше, скорочення часу вимірювання, по-друге, ніжний вимір і третє – новий рівень комфорту при вимірюванні артеріального тиску. На слайді також вказані тонометри, які мають цю технологію. Зараз ми переходимо до функцій у вимірюванні артеріального тиску та частоти пульсу у тонометрах торгової марки Vega. Перша функція – це функція ей ві джі. Це усереднення трьох вимірів за останні десять хвилин. Для отримання об'єктивної величини артеріального тиску лікарі рекомендують брати середнє значення послідовних вимірювань, проведених з інтервалами в дві-три хвилини. Сучасні моделі тонометрів Vega дозволяють з легкістю здійснити дану рекомендацію лікарів, так як мають автоматичну функцію розрахунку середнього значення тиску і пульсу на підставі результатів трьох останніх вимірювань за десять хвилин. Зверніть увагу, ця функція доступна за умови попередньої установки дати і часу, а також за умови самостійного регулювання часу вимірювання. Наступна функція – це Real Fuzzy, тобто рівень нагнітання повітря в манжету. Ця функція дозволяє автоматичним тонометрам визначити пульсацію судин вже в процесі нагнітання повітря в манжету. Створення потрібного рівня тиску допомагає уникнути надмірного або недостатнього стиснення судин. Зараз ми з вами проведемо порівняння автоматичних тонометрів Vega нового покоління. Порівнювати ми будемо із базовою компактною моделлю Vega ви а триста сорок. Ця модель має всі функції модельного ряду Vega нового покоління. Технологію ем ді ай, індикатор аритмії, ей ві джі функцію, усереднення трьох вимірювань, пам'ять на сто двадцять вимірювань для двох користувачів. Проте має екран п'ятдесят п'ять на шістдесят міліметрів і кабель з роз'ємом micro ю ес бі. Він не буде змінюватись. Що ж до нового покоління тонометрів? Вони укомплектовані сучасними процесорами з більш точним алгоритмом аналізу даних. Новітня електроніка та датчики збільшують чутливість сканування пульсової хвилі. Прогресивна система електронної фільтрації шумів гарантує високу точність виміру.
Інтелектуальний контроль функції вимірювання на етапі нагнітання повітря в манжету, тобто технологія M D I. Збільшений L C D-дисплей розміром шістдесят на сімдесят міліметрів з великими символами підходять для людей з поганим зором. Тонометрами нового покоління є моделі Vega два H Basic і Vega три H Comfort. Давайте поговоримо про їх відмінності. Vega два H Basic – це більш класичний дизайн приладу. Принцип одна клавіша, одна функція. І кабель з роз'ємом Type-C. Якщо ми говоримо про Vega три H Comfort, то це сучасний дизайн, перемикання між користувачами шляхом утримання клавіш. І кабель з роз'ємом Type-C. Друковані листівки із перевагами товару ми надали на кожну